На ТVi продовжується марафон, в якому ми обговорюємо події в Україні, намагаємося зрозуміти і спрогнозувати, як далі вони розвиватимуться. І зараз новий гість студії – це Вадим Трюхан, дипломат, юрист. Вадим Трюхан, вибачте, дипломат, юрист, міжнародник. Пане Вадиме, ми сьогодні вже говорили про те, що в містах України на півдні і на сході відбуваються мітинги проти російської експансії. Виходять десятки тисяч людей. Я знаю, що ви разом з активістами проводили мітинги під посольствами Сполучених Штатів, Великої Британії і Росії, власне, країн Будапештського меморандуму. Розкажіть, скільки людей прийшло і чи вийшов до вас хтось із посольств?
Доброго дня, доброго дня всім. Ну, дійсно, зараз час чомусь так склалося, що в Україні неспокійний. І, на нашу думку, мою і моїх колег, кожен українець має робити те, що він вміє краще за все, те, що він вважає за потрібне, з тим, щоб все-таки спробувати упередити розгортання повномасштабних військових дій і в разі необхідності з тим, щоб захистити свою батьківщину від іноземної агресії. Ми вчора зібралися і подумали, що дуже важливо якраз привернути увагу країн-гарантів згідно з Будапештським меморандумом про те, що цей документ порушується, грубо порушується, і закликати їх сісти за стіл переговорів і обговорити цю ситуацію, зрозуміти, які мирні засоби її врегулювання. Вчора десь вночі біля 10-11 вечора біля 200-300 людей зібралося під посольством Сполучених Штатів Америки. Причому ми організували людей буквально за годину через соціальні мережі. Ми передали звернення від представників громадянського суспільства до народу і до уряду Сполучених Штатів Америки. В ньому ми, по суті, вимагали простих очевидних речей. Зробити все для того, щоб Україна залишалася незалежною, суверенною і територіально цілісною державою. На жаль, ніхто не вийшов, окрім представника служби охорони, але тим не менше, нам пообіцяли, що реакція буде.
Можливо, нічний час.
Сьогодні трошечки інакша ситуація. О 13:00 ми зібралися біля посольства Великої Британії. До нас вийшов заступник посла. От, він висловив від імені уряду Великої Британії симпатію, підтримку і сказав, що Велика Британія поділяє те занепокоєння, яке зараз існує в Україні з приводу агресії російських військ. Більше того, він сказав так, що прем'єр-міністр Великої Британії говорив з президентом Путіним, якого закликав сісти за стіл переговорів і провести консультації згідно з Будапештським меморандумом. Поки що згоди Росії нема, але тим не менше вже очевидно, що інші країни домагаються цього від російського керівництва. І залишається сподіватися, що все-таки нам вдасться перевести цей конфлікт в таку мирну дипломатичну фазу врегулювання.
Ну, поки що це вторгнення, скажімо так, поки що спокійно в Криму. Скажіть, будь ласка, а Росія, я так розумію, ви під посольством Росії теж збиралися?
Під посольством Росії вийшов взагалі повномасштабний мітинг. Ми почали десь о 13:00, зібралось теж біля 200 людей. І потім люди підходили, хто йшов по іншим справам, і навіть до вечора зберігалось по декілька сотень людей. Зрозуміло, що ніхто не вийшов, але тим не менше переконаний в тому, що дипломати звернули увагу на ці протести, я маю на увазі російські дипломати, і передали в Москву те, що українці ніякі не екстремісти, не фашисти, як там називають нас, а мирні люди, які намагаються через мирні протести доносити свою позицію, своє занепокоєння до керівництва Росії. Я тут ще одну важливу річ хотів сказати. Знаєте, от зараз в ці скрутні часи часто ми якби асоціюємо, для нас однаково, що Росія, що режим Путіна, що російські люди, а це різні речі.
Ну, ми розуміємо, насправді, що ми говоримо, коли кажемо Росія, ми говоримо про Кремль, по суті.
Це різні речі.
Ми не говоримо про всіх росіян, тому що здебільшого, ну, сподіваємося, що в Росії люди все ж таки розуміють, що відбувається в Україні, і готові підтримувати Україну в її прагненні бути незалежною і суверенною.
Так. Ну, більше того, я перепрошую, що вас, може, переб'ю. Сьогодні о 2-й годині в Росії на трьох площах, Тверській, відомій Красна площадь, тобто червона, як там, ну, Красна площадь, да?
Так.
І на Манежній збиралися небайдужі росіяни, які самоорганізовувалися теж через соціальні мережі, висловити свій протест проти агресивних дій якраз режиму по відношенню до України. І це, знаєте, такий дзвіночок для режиму Путіна, що навіть всередині країни люди не поділяють, не всі люди поділяють його позиції.
Ну, я вам скажу, що ми вже про це говорили, і багатьох заарештували в Москві. Це просто говорить про політику російського президента по відношенню до своїх громадян. Я хотіла вас запитати, загалом, ви як юрист-міжнародник, як ви розцінюєте оце рішення Ради Федерації Росії, фактично, ну, проведення військ на територію Криму і на територію України? Вони мають таке право?
Ви знаєте, дуже цікаве питання. Який сценарій намагається розіграти Путін? Сценарій дуже простий, такий, який вони апробовували вже неодноразово по відношенню до Грузії. От, аналогічні ситуації там були приблизно, але раніше в Придністров'ї. Вони намагаються створити таке, знаєте, квазілегітимне щось, нечто, уряд чогось в Україні, який моментально закликає до Закликає російське керівництво про військову допомогу і таким нібито легітимно у відповідь на якийсь заклик війти на територію України з військами. Але насправді, якщо ми подивимося на реальний стан речей, то декілька моментів з юридичної точки зору. Перше, згідно з Конституцією України і Конституцією Криму, прем'єр-міністр Криму, його кандидатура має узгоджуватися з президентом. Цього зроблено не було. Це перше. Друге, за повідомленням журналістів, які були свідками голосування в Раді міністрів АРК Крим, да, не було більшості депутатів. Тобто, по суті, з порушенням Конституції України і Криму і фальсифікуючи волевиявлення тих людей, які обрали Раду міністрів АРК Крим, було проголошено Аксьонова прем'єр-міністром. А коли ми подивимося в статистику виборів попередніх до цього органу, його партія набрала тільки 4%. І пройшло тільки 3 депутати. Тобто, виходить так, що людина, яка не відображає інтересу не те, що більшості, а хоча б якоїсь значної частини людей, які проживають в Криму, зараз узурпувала владу. І розумієте, третє, він зараз поставив себе в ситуацію, коли він в глухому куті. Він, по суті, злочинець. Згідно з нашим українським законодавством, він здійснив спробу державного перевороту, перевищив свої повноваження. Да? Тому тепер Росія може ним користуватися як маріонеткою. Розумієте? Тепер наступне. Чи могла Державна дума Російської Федерації оголошувати про, ну, надавати свою згоду на ведення військ? Наскільки я знаю, Путін ще не підписав офіційно указу про ведення військ, але в нього вже є така можливість. Так от, для того, щоб це зробити, потрібно було би, щоб легітимний.
Угу. Він звернувся, а Рада підтримали, так?
Ну, він звернувся, да. Ну, це, знаєте, це теж така геополітична своєрідна гра. Я запитав у свого, мовно кажучи, своєї правої руки, що має зробити ліва. Тобто це ж зрозуміло, що без його погодження нічого це не робиться.
Ну, зрозуміло, так.
Так от, якби було звернення від легітимного органу якоїсь іноземної держави про допомогу їй в подоланні якихось там наслідків чогось, то тоді би Державна дума, безперечно, що мала право таке рішення приймати. Але в випадку з Україною не було звернення від легітимних органів України як держави. Це, знаєте, так можна договоритися до того, що там сільська рада якогось там села Іванівка чи Миколаївка звернеться там до, я не знаю, Сполучених Штатів вести там Чорноморський флот, і він там має вести. Тобто це ж смішно. От, тому в цій ситуації мені, відверто кажучи, як дипломату, прикро, що ми зараз оперуємо нелегітимними рішеннями. І головне зараз завдання – це перевести ситуацію в правову площину, як в Україні, так і в тих державах, в першу чергу в Росії, які намагаються якимось чином втрутитись в цей конфлікт.
Ну, а як це можливо зробити? Ми вже сьогодні говорили про те, що насправді от зараз ті війська, які знаходяться російські на території Криму, вони намагаються все ж таки провокувати українців, щоб українці першими зробили якийсь або постріл, або щось, і щоб була у відповідь дія. Яким чином можна все ж таки у правовій площині, як ви кажете, все це вирішити?
Дві речі. Це буде не тільки правова площина, це більш буде політика правова і така, знаєте, з точки зору common sense, тобто загального розуміння ситуації. Перше, І користуючись цією нагодою, я хотів би звернутися якраз до всіх тих людей, українців, росіян, кримських татар і інших іноземців, які перебувають на території Криму. Треба максимально намагатися уникнути від будь-яких, попередити будь-які провокації. Не треба зараз збиратися на мітинги, не треба зараз десь без причин підходити до військових частин, до військових і так далі. Нам треба витримати паузу. Цей удар ми маємо витримати до моменту, коли почнеться врегулювання. І друге, на Росію може вплинути міжнародна спільнота, причому є дієві інструменти впливу. Дивіться, що зараз відбувається. Президенту Путіну, прем'єр-міністру Медведєву, міністру закордонних справ Лаврову телефонують Обама, прем'єр-міністр Британії Крейг, там, президент Франції, міністри закордонних справ європейських країн, там, державний секретар Сполучених Штатів і так далі. Вимоги дві: вивести війська, це перша, і друга, згідно з Будапештським меморандумом, сісти за стіл переговорів з тим, щоб провести консультації по ситуації в Україні. Крім того, вже декілька разів збиралася Рада безпеки ООН. Зрозуміло, що там є право вето в Росії, але тим не менше, міжнародна спільнота в політичному плані зараз тисне на Росію. Три посла вже відкликано. Це Сполучених Штатів, Франція.
Так, США, Канада.
І тільки що оголосили про те, що литовці теж відкликали свого посла. Франція заявила, що вона не буде брати участь в саміті Великої Вісімки, який планувався в Сочі. Це серйозний сигнал. По суті, Росія стоїть в тій ситуації, коли вона може виявитися в зовнішньополітичній ізоляції. А що це таке?
Ну, вже сьогодні говорили про те, що Росія сама веде самоізоляцію.
А дивіться, а що це таке? А це сигнал для інвесторів. Насправді в Росії досить непроста соціально-економічна ситуація. І якщо інвестори відвернуться від Росії, то вона постане теж перед тією ж ситуацією, яка зараз в Україні, а саме перед фінансовим дефолтом. Більше того, якщо буде продовжуватися ескалація конфлікту, і якщо Російська Федерація розв'яже ну, справжню війну в Україні, то не виключено, що проти російського бізнесу, проти російського режиму будуть запроваджені санкції, в першу чергу фінансові, а саме будуть арештовані рахунки, будуть арештовані ті об'єкти нерухомості, там, бізнесу і так далі.
Ну, запровадження санкцій, ми з вами розуміємо, ну, запровадження санкцій – це не справа одного дня, правда?
Тому тут треба думати.
Тобто нам, наприклад, тут колишню українську владу Януковича і його прибічників тривалий час лякали санкціями, запровадженням санкцій, і лише зараз от Австрія, Швейцарія там заморозили рахунки.
Є дуже велика різниця між тим, як приймалося рішення по відношенню до людей, винних у злочинах проти протестуючих в Україні, і по відношенню Російської Федерації, режим якої зараз починає, по суті, почав уже, по суті, агресію проти України.
Поясніть.
В ситуації з Україною все-таки було сподівання, що мирне врегулювання буде досягнуто. І в Україні на той момент був легітимний президент, і це треба визнати, колишній президент Янукович.
У випадку з Росією очевидні ознаки порушення всіх існуючих міжнародних договорів і взагалі норм міжнародного права. А що таке от агресія Росії проти України? Це не виключно справа двостороння Україна-Росія. Да? Це виклик для всього цивілізованого світу, для регіону. Це загроза того, що регіон буде дестабілізований, що тут буде повномасштабна війна, в яку втягнуться безліч країн. Розумієте? Тому тут реакція, на моє переконання, це моя особиста думка, але я переконаний, що так і буде, буде набагато швидше. По суті, Путін зараз кинув виклик всьому цивілізованому світу. Чи цей виклик буде прийнято чи ні, ми зрозуміємо буквально протягом наступних 2-3 днів.
2-3 дні, ви думаєте, буде знайдене рішення по ситуації?
Я думаю, протягом 2-3 днів, протягом 2-3 днів або буде знайдено вихід і конфлікт перейде в мирну площину, або почнеться повномасштабна війна. На жаль, ситуація така.
Скажіть, будь ласка, те, що от Обама з Путіним 90, півтори години вони спілкувалися, начебто, ну, спілкувалися півтори години, про рішення, звісно, ми не знаємо. Як ви гадаєте, які могли йти розмови і про які умови яка країна говорила?
Ну, зрозуміло, що я ж не був на цій розмові, і ніхто не буде знати про те, що говорили.
Ну, і ми не були, але ми можемо передбачити, тому що дві надпотужні держави, президенти спілкуються.
Але передбачити можна таке. Президент Обама зараз в доволі такій, знаєте, непростій ситуації. Сполучені Штати ще буквально нещодавно, там 5-7 років тому, були лідером, визнаним лідером світової, якби, демократичної спільноти. Да? Зараз, після того, як, по суті, Росія переграла Сполучені Штати в Сирії і не вдалося врегулювати конфлікт, там, по суті, повалити режим, Сполучені Штати зараз оказались в тій ситуації, коли у разі, якщо вони не зможуть переграти Росію по ситуації, яка складається в Україні, то позиції в світі Сполучених Штатів будуть набагато слабшими. Тому я переконаний в тому, що Обама якраз, зрозуміло, я кажу про весь цивілізований світ, але Сполучені Штати – це єдина країна, яка має достатньо важелів впливу на Росію.
Тобто це не лише Росія.
Не ЄС, не НАТО, не хтось, а іменно Сполучені Штати. Тому я переконаний в тому, що Обама вимагав від Путіна, по суті, двох речей. Це перше, негайно вивести війська, припинить втручання в внутрішні справи України. І друге, це сісти за стіл переговорів з тим, щоб знайти механізм, яким чином упередить виникнення таких ситуацій в майбутньому.
Ну, а як ви думаєте, Путін погодиться в цих переговорах? Чи погодиться він взагалі піти з Криму і залишити Україну, і визнати її все ж таки суверенітет?
Ви знаєте, ми можемо зараз...
Тому що, ну, для нього, мені здається, що для нього, як для президента надпотужної держави, що це може бути як програш фактичний.
Знаєте, ми можемо тут, як то кажуть, гадати на кофейній гущі, але от якщо взяти на факти, що відбувалося останнім часом, от дивіться, перший факт.
Ну, на жаль, у нас немає фактів.
Колишній президент України Янукович дає прес-конференцію на території Росії, але дає не в Москві, дає в Ростові.
Ми це вже зауважили, так.
Дуже нервується. Я так зрозумів, що по ходу прес-конференції він для себе прийняв внутрішнє рішення, що він не закликає президента Путіна вести війська. Це означає, що ставку на Януковича, як на певну там, знаєте, маріонетку, Путін не зробив. Більше того, Янукович доволі обмежений в контактах саме з керівництвом держави. Можливо, на рівні якихось радників йдуть постійні якісь консультації, переговори, але це очевидний сигнал, що Путін, принаймні на той момент, не був готовий йти до кінця і на когось ставити ставку. Це перше. Друге, безперечно, що Путіну буде доволі складно повернутися до статус-кво, а саме відкликати війська і якби припинить втручання в внутрішні справи України. Але може бути розроблена така своєрідна roadmap, дорожня карта майбутніх відносин у форматі Україна, Росія, там, Сполучені Штати, Європейський Союз. В геополітиці часто відбуваються певні розміни, знаєте. От. І я переконаний в тому, що коли сядуть за стіл переговорів представники законної влади України, режиму Путіна, ну, влади Росії, там представники міжнародної спільноти, то буде йтися про цілий комплекс заходів. На мою думку, в першу чергу про перетворення Будапештського меморандуму в юридично зобов'язуючий міжнародний договір. Це перше. Друге, про комплекс заходів, пов'язаних з наданням фінансової підтримки України, соціально-економічного розвитку Криму, можливо, про якісь пільгові програми співробітництва між Україною і Росією, адже наш бізнес, всі наші уряди завжди налаштовані до цього.
Так.
Тобто не буде ситуації, коли буде зроблена, ну, умовно кажучи, якась заява, там, чи підписана, чи просто зроблена, Путін відкликає війська. Ні. Тут буде комплекс заходів, які війдуть або в один документ, або в якусь заяву.
Ну, от я ж про те й кажу.
З точки зору моєї демократичної дипломатичної практики, буде йтися про певний такий план дій врегулювання кризи.
А от як ви гадаєте, зараз Путін заявляє про те, що він не визнає владу в Україні легітимною. Чи готовий він сісти з цією владою за стіл переговорів тоді?
А ви знаєте, тут багато чого буде залежати від того, як буде діяти влада. От влада спочатку робила величезні помилки, наша влада. Да? Тобто відмінили закон про мови. Ну, кому він заважав? Це що, була першочергова задача? Ні, це чистої води популізм. Але що ми бачимо зараз? Голосування в Верховній Раді проходять з конституційною більшістю. Навіть часто густо комуністи приєднуються до голосування і голосують в унісон з тою коаліцією, яка створена. Тобто, якщо українська влада буде демонструвати розважливість, буде демонструвати консолідацію, не буде збиватися на популізм. От, ну, от теж одна з помилок, я вважаю, щойно оголосили вибори президента і там місцеві вибори в окремих регіонах, де немає мерів і рад, да?
Так.
Ні законодавства ще не прийняли, нічого, але оголосили. І тут же почалися заяви. Я йду в президенти, той йде, той, сьо і так далі. Не про це зараз мова.
Ви бачите, ніхто не думав насправді, що така ситуація, що у нас ворог під боком.
Так, ви розумієте, якраз той політик має перспективу в своїй державі, який є далекоглядним, який прораховує декілька кроків наперед. Як буде реагувати суспільство на його якісь дії, на його рішення, як буде міжнародна спільнота реагувати і так далі. У нас проблема в тому, що політики, на жаль, ще не доросли до того рівня.
Ну, найцікавіше те, що міжнародна спільнота визнала українську владу.
Безперечно, міжнародна спільнота визнала. Але дивіться, знову ж таки, прогнозуючи, а з ким тоді буде домовлятися Путін? А ні з ким. Розумієте, є, хай не зовсім у відповідності до Конституції, по суті, це були політико-правові рішення, а не правові при призначенні і чи при усуненні від посади Януковича, при призначенні Турчинова там, і так далі. Але, тим не менше, це єдина влада, яка може контролювати ситуацію в країні, яка може консолідуватися, яка здатна бути відповідальною в переговорах. Тому я думаю, що іншого виходу, аніж як сідати за стіл переговорів, у Путіна, по суті, нема. І, до речі, той факт, що під час переговорів за участю трьох міністрів закордонних справ, коли ще Янукович був президентом, Путін прийняв рішення і надіслав свого представника пана Лукіна, говорить про те, що все-таки він налаштований на діалог. І мені здається, що цю ситуацію можна буде розрулити тільки консолідацією всередині країни і консолідацією міжнародної реакції. Ми зараз бачимо тенденції до консолідації всередині країни, і ми зараз бачимо очевидні ознаки того, що міжнародна спільнота однаково реагує на події в Україні. Немає якихось більш-менш поважних країн, які би зараз підтримували дії Росії. Ну от немає, я не знаю, якщо хтось назве їх, ну я буду вдячний.
Скажіть, будь ласка, денонсація Харківських угод. Ми розуміємо, немає в підписаних угодах тоді немає пункту про, в принципі, про денонсацію. Чи можливо таке, що може Верховна Рада ухвалить якийсь інший документ, закон, який не дозволяє базування, наприклад, Чорноморського флоту на території України до 2042 року, а обмежує їх, наприклад, 2017, як це було раніше?
Дивіться, будь-яка держава, яка претендує на чільне місце у міжнародній спільноті, вона має бути, перш за все, відповідальною і поводитися згідно з загальноприйнятими нормами міжнародної поведінки в міжнародній спільноті, да, і дотримуватися норм і стандартів міжнародного права. Україна хоче бути відповідальною країною, да? Тому рішення мають бути зваженими, обґрунтованими. От я вже говорив про те, що деякі помилки були допущені. На мою думку, зараз треба уникнути дві дуже важливі речі, про які зараз багато хто із так званих ястребів, як з боку експертного середовища, так і з боку уряду говорять. А саме, ні в якому разі не вести мову про вступ до НАТО чи про укладення плану дій щодо членства НАТО прямо зараз, і ні в якому разі не вести мову про денонсацію Харківських угод чи всіх чорноморських угод взагалі.
Ці питання можуть бути на часі тільки в одній ситуації. В ситуації, коли стане остаточно зрозуміло, що Путін буде йти до кінця, не сяде за стіл переговорів і прийме рішення про військову інтервенцію в Україну і почне її. От тоді дійсно це треба буде робити терміново, плюс третє виходить із всіх договорів, які ми укладали в рамках Співдружності Незалежних Держав. А зараз це ніякого конструктиву, зокрема в контексті врегулювання ситуації мирним способом, не привнесло б.
А те, що ми зараз готуємося знову ж таки до підписання угоди про асоціацію з ЄС, як тут маємо діяти? Я от бачу вже просто про фінансову підтримку країн, що Німеччина збільшить допомогу Україні на 20 мільйонів євро, аби підтримати реформи в Україні.
По угоді про асоціацію тут ситуація доволі очевидна. Перш за все, уряд, який зараз працює в Україні, я вам зараз скажу, має відмінити те ганебне розпорядження, номер, здається, 905, від 21 листопада, да, яким було зупинено.
Це зараз на часі? Азарова? Вже відмінили сьогодні.
Сьогодні відмінили. Бачите, не встигаємо навіть слідкувати за новинами.
Відмінили, так. Бачите, відмінили, так.
Ну, це перший позитив. Друге, уряд має провести переговори з Європейським Союзом за участю міжнародних фінансових інституцій, таких як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк, для того, щоб виробити таку дорожню карту, план дій на підтримку виконання угоди про асоціацію. Ні про які 160 мільярдів, які говорив Янукович в своїх спічах, звичайно, що йтися не може, бо це космічні нереалістичні цифри. Але мова має йти про реальні цифри допомоги, пільгових кредитів, які зараз мала би отримати Україна для того, щоб вийти з цієї фінансової кризи, яку теж ми спостерігаємо. Я думаю, що для проведення фахових таких переговорів треба як мінімум місяць, можливо, два. Тому я би не поспішав з оголошеннями, які зараз лунають, що ледве не завтра ми підпишемо угоду про асоціацію. Логічно було би, щоб і люди на Сході, і на Півдні оцінили те, що відбулося, да, підписати в один день і угоду про асоціацію, і дорожню карту на її підтримку, які будуть конкретні заходи з підтримки і конкретні цифри фінансової допомоги Україні. Лунають різні цифри, і 20, і 25 мільярдів євро. Я думаю, фінансисти краще знають, скільки це треба, але зрозуміло, що вони, а, мають бути цільовими, тобто спрямованими на конкретні проекти, конкретні заходи, і, б, вони мають бути розподіленими по Україні, зокрема на соціально-економічний розвиток Криму, можливо, східних регіонів, як мінімум. Але для цього мають попрацювати фахівці. Тому, завершуючи, на мою думку, в жодному випадку недоцільно поспішати з підписанням угоди про асоціацію прямо зараз. В ідеалі це мав би зробити новий президент, який був легітимно обраний і який був визнаним всім міжнародним співтовариством. Разом з тим, ну, теоретично можна це зробити там і через 2 місяців напередодні президентських виборів. Але ще раз, я вважаю, що краще дочекатися результатів виборів, і новий легітимно обраний президент, як символічний знак, свій перший підпис мав би поставити якраз під угодою про асоціацію з Європейським Союзом.
І коротко, у нас залишається буквально з вами 1,5 хвилини. Все ж таки, яке вирішення, на вашу думку, зараз має бути? Стіл переговорів? Хто має сісти за стіл переговорів цей?
Однозначно, вирішення лежить якраз у дипломатичній площині. Це має бути стіл переговорів, круглий, квадратний чи такий, як у вас прямокутний, неважливо. Можливо, десь в Швейцарії, можливо, в Франції. До речі, Франція оголосила сьогодні про те, що готова стати посередником таких переговорів. На цих переговорах мають бути, як мінімум, представники законної влади України, представники законної влади в Росії, два суб'єкта, і в якості модераторів, спостерігачів представники міжнародної спільноти, а саме від Європейського Союзу, від Організації Об'єднаних Націй, можливо, від Сполучених Штатів Америки. На якихось обговореннях, на яких йтиметься про деталі, можуть також брати участь і представники громад окремих адміністративно-територіальних одиниць України, зокрема Криму, Донбасу, Харкова чи Луганська, можливо, і представники прикордонних областей Росії.
Можливо, це було б доречно.
Да, але не на головних, де йдеться про загальні політичні речі, а в адресних робочих групах, де будуть обговорюватися елементи подальшого життя, подальшої взаємодії і так далі.
Дякую вам, Вадиме. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Вадим Трюхан, це дипломат і юрист-міжнародник. Ну а ми повернемося за кілька хвилин до студії в 15-й годині випуск новин.
Дякую.